На одному з блокпостів Дніпропетровщини зупинили незаконне переміщення зброї, повідомляють у військовій частині Нацгвардії України. На одному з пунктів пропуску Павлограда гвардійці разом із кінологами Павлоградського полку та правоохоронцями виявили двох громадян, які незаконно перевозили боєприпаси. Завдяки службовому собаці в салонах авто виявили заховані набої – 400 штук, гранату М67, ручний гранатомет та постріл до гранатомета РПГ-7. Для документування правопорушень на місце події прибула слідчо-оперативна група Національної поліції України.
16 грудня родини військовополонених вийшли на центральну вулицю Павлограда. Вони вимагали звільнення захисників, яких тривалий час тримають у полоні окупанти, зокрема й захисників полку «Азов». Люди тримали в руках плакати з такими гаслами, як «Мовчання вбиває», «Будь їхнім голосом», «2 роки чекаємо сина з полону», «Фрі Азов» та інші. Уляна до останньої надії чекала свого нареченого з полону. ПТРК вже розповідала про історію кохання Віталія та Уляни, але цього літа тіло хлопця ідентифікували. Він загинув у Оленівці. Мій наречений Віталій Литвин загинув під час теракту у Оленівці, але ще багато його побратимів і досі у полоні. Це багато хлопців з нашого міста. Тому ми продовжуємо боротьбу за них. Нагадуємо суспільству, що вони переживають жахливі тортури, і ми не маємо права просто так залишити їх. Поділилася Уляна Осіння з кореспондентом незалежного порталу. Акція «Не мовчи, полон вбиває» охопила цього місяця кілька міст України. Такими акціями рідні намагаються привернути увагу суспільства та нагадати про хлопців та дівчат, які досі перебувають у російських тюрмах. Окрім Павлограда, такі акції пройшли у Києві, Дніпрі та Варшаві. Від початку повномасштабної війни кількість офіційно зареєстрованих волонтерів зросла у 21 раз. На початок грудня 2023 року 6734 особи зареєстровано у реєстрі волонтерів, повідомляє Open Data Bot з посиланням на дані реєстру. За неповний 2023 рік офіційних волонтерів побільшало у 2,5 рази, і реєстр виріс на 4018 осіб. Нагадаємо, у листопаді 2022-го Верховна Рада ухвалила закон, що звільняє волонтерів від сплати податків. Колаборантам та державним зрадникам платитимуть мінімальну пенсію. Кабінет міністрів схвалив відповідний законопроєкт. Про це повідомив на своїй сторінці у Telegram представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Законопроєкт передбачає, що особи, позбавлені волі за правопорушення проти основ національної та громадської безпеки, отримуватимуть пенсію в розмірі, що не перевищує розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, визначеного законом. Зараз розмір мінімальної пенсії становить 2093 гривні та зросте з 1 січня до 2361 гривні. Водночас середня пенсія по Україні станом на 1 жовтня становила 5350 гривень. Різдвяна зірка сяй, ЗСУ допомагай. Мешканців області запрошують взяти участь у фестивалі конкурсі вертепів, який вже восьме проводить Софіївська громада. Долучитися можуть колективи й сольні виконавці регіону, повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Як і минулоріч, фестиваль проходить онлайн. Для участі потрібно включно до 28 грудня записати відеоролик з вертепом або обрядовою композицією. Конкурсну роботу завантажити на Google Диск. Після цього заповнити заявку за посиланням. Цьогорічний захід буде благодійним. Важлива умова для участі – задонатити на потреби оборонців і додати фото чи скріншот чеку. Фіналом фестивалю конкурсу буде гала-концерт 6 січня на Водохреще, до якого увійдуть виступи переможців.
Меблі, побутову техніку, гаджети та велосипеди отримали дитячі будинки сімейного типу з Синельниківського та Павлоградського районів. Є й кухонне приладдя, і постільні речі. Про це повідомив на своїй сторінці в Telegram начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. До перших двох адресатів замовлення вже доправили. У кожній з цих родин по 9 дітей, тож гаджети стануть у нагоді. Батьки-вихователі у захваті від побутової техніки. Одним необхідні були холодильник та морозильна камера, інші потребували пральної машини і телевізора, бо свої вже вийшли з ладу. Тепер все це у них є. Чергові 20 тонн вантажу отримали від фундації Олени Зеленської. Цьогоріч відпочили понад 12 тисяч юних мешканців регіону, серед яких діти захисників з багатодітних родин, переселенці та сироти, а також діти з багатостраждальної Нікопольщини, яка щодня під обстрілами. Написав на своїй сторінці у Фейсбук начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Хтось з дітлахів провів канікули на Закарпатті, Київщині та Львівщині. Були й закордонні подорожі, зокрема до Австрії та Польщі. Мандрівникам від 7 до 18 років. Відпочинок профінансували частково державним та обласним коштом. Також долучилися і благодійники.
У Павлограді запрацювала безкоштовна транспортна послуга «Соціальне таксі» для маломобільних людей.
Тепер ми можемо надавати послугу з перевезення маломобільних осіб. Маломобільні особи – це ті, хто користується візками, милицями, ходунками, це люди похилого віку, з інвалідністю, діти-інваліди підгрупи А. Тому вони можуть вже звертатися до нас, якщо потрібна їм така послуга. Якщо їм потрібно кілька разів на місяць перевезення, ми можемо це здійснити.
Для користування послугою людині потрібно звернутися до управління соцзахисту, написати заяву та надати копію паспорта, коду медичної картки, де зазначено, що особа має порушення опорно-рухового апарату або вади зору.
Сімейний лікар може написати, що маломобільна людина потребує сторонньої допомоги при пересуванні, і така людина підпадає під те, щоб користуватися нашим автомобілем.
Пані Наталя каже, люди вже встигли скористатися послугою «Соціальне таксі».
Ми вже відвезли людину в будинок-інтернат, людина, яка проживала у нас в терцентрі, і буквально вчора ми її відвезли до будинку інтернату.
Також директорка зазначила, що у послуги є ліміт як на місяць, так і на рік.
3 рази на місяць можна скористуватися по місту Павлоград, 2 рази на рік можна виїхати за межі Павлограда, але тільки до лікувальних закладів, оздоровчих, реабілітаційних, лікувальних закладів. Якщо людині потрібно їздити на гемодіаліз, то 2 рази на тиждень.
Послуга надається в робочі дні з понеділка по п'ятницю з 8 до 16 години, окрім офіційних святкових та неробочих днів. Для отримання послуги можна звернутися за номером телефону 099 443 45 53. Данило Трохименко, Єгор Митник, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Великі, маленькі, пухнасті та зібрані у букет – все це про новорічні ялинки. Їх вже можна придбати на офіційних торгівельних майданчиках Павлограда. Ціна лісової красуні майже не змінилась у порівнянні з минулим роком, ділиться продавець.
От 200 гривен до 700.
А можете показати сама найменша і сама найбільша?
Ну, вот сами на меньше.
Це 200.
Да. Ну вот, можно сказать, плюс-минус сами здорові.
Ага.
Дерева везли з різних регіонів України, є з північних областей та наші місцеві, каже пан Андрій.
Ну, хто откуда везе? Чернігов, Кобиляки, місна, разна.
Кожну ялинку маркують спеціальним штрих-кодом. Це своєрідний захист від браконьєрства, пояснює реалізатор. Окрім сосен, на ялинковому ринку продають й композиції з гілок. Така декоративна прикраса займає небагато місця, та все ж натуральна та пахне хвоєю. Коштує букет від 200 гривень і більше.
Вже покупці були?
Да.
Ажіотаж є цього року? Чи так просто от приходять?
Ну, як завжди. Як завжди, да.
Як завжди, так? Угу. До якого числа будете стояти?
31-го. До 31-го.
Ялинковий ринок на Центральній відкрився минулої п'ятниці. Хтось купує вже зараз, щоб встигнути до Різдва, а хтось планує придбати зелену красуню напередодні Нового року. Павлоградська родина сьогодні прийшла обирати новорічне дерево. Чоловік каже, що завжди віддає перевагу натуральній сосні.
Только такую елку покупаем.
Вже щось придивилися, приглядали.
Не, еще только пришли посмотреть.
Угу. На яку суму розраховуєте?
Честно сказать, какую, ну, как понравится, ну, так и цена по цене посмотрим.
Цьогоріч ялинку прикрасять раніше, аніж зазвичай, ділиться голова родини.
Раньше мы ставили где-то числа 25-го. Но в этом году как перешло на другое, как сказать,
На інший календар?
да, календарь, и надо раньше ставить.
Ялинковий ярмарок працюватиме до 31 грудня включно. Встигніть і ви обрати своє новорічне дерево. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. В Україні ввели в обіг нову монету. Нацбанк присвятив її українським залізничникам. Номінал монети – 5 гривень, тираж – 50 тисяч штук. Про це повідомив Нацбанк України. Презентували монету голова правління акціонерного товариства «Укрзалізниця» Євген Лященко та голова Національного банку України Андрій Пишний. З перших днів повномасштабної війни Укрзалізниця стала дорогою життя для мільйонів українців. Стомлені, знесилені, але самовіддані, сміливі українські залізничники врятували від бойових дій сотні тисяч українців. Сьогодні залізниця з'єднує Україну зі світом, перевозить тони стратегічно важливих вантажів. А головне, залишається шляхом додому, до звільнених ЗСУ містечок та селищ. Дякуємо вам, сильні, добрі, вірні, залізні люди. Та даруємо пам'ятну монету, випущену на вашу честь, зазначив Андрій Пишний, голова НБУ. На аверсі пам'ятної монети розміщено стилізований тризуб, контури якого окреслено зображенням залізничних колій. На реверсі – потяг з логотипом Укрзалізниці. Придбати пам'ятну монету можна буде із 20 грудня в інтернет-магазині нумізматичної продукції НБУ. На початку грудня у Берліні потяг до перемоги виграв European Excellence Awards. Нагадаємо, цей потяг першим заїхав на деокуповану Донеччину, Харківщину та Херсонщину. Він став символом незламності для українців.
Потяг до перемоги – це сім вагонів, розписаних українськими митцями. Проєкт Укрзалізниці та агенції Грес Доторчук. Став найкращим у категорії «Transport and Logistics», обійшовши конкурентів.